І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, і це Цивілізація 6. Так, це було перше проходження на нашому каналі, саме по Цивілізації 6 на цьому каналі. І, так, по-перше, я знайшов частковий українізатор. І будемо грати. Перше відео на цьому каналі це за Польщу. Цивілізація 6 за Польщу, але там є одна проблема. Так, оберіть націю, давайте знову за поляків. Тут тільки одні поляки. Ну, там у одній нації декілька правителів. Окей. Коротше, перше відео на цьому каналі за Цивілізацію 6 за поляків, і воно одна тільки вийшло. Тобто там не до кінця це проходження було, там тільки одна серія. Тому зараз я хочу нормально пограти. Так, я тут читав бонуси, в принципі, всього потрохи, прикольно. Тому так. Він тут купа нових додаткових режимів, але поки що. Так, я хочу по стандартному пограти, тому що я дуже мало грав в Цивілізацію 6, я дуже погано в неї граю. Складність гри принц. Ну, це середнє. Нехай, ось, все стандартні налаштування лишаємо. Так, завантажились.
Protected by
Вперед. Знову ж, я одразу кажу, я не вмію грати. Так, я тут поставив, щоб було видно ресурси. Нас, в принципі, я обожнюю ставити перше місто просто на стандартному місці. Ось де ми починаємо, там я і ставлю місто. Я не знаю. Ну, типу, я в усіх частинах. Це просто не знаю. Мені просто подобається так робити, тому давайте заснувати місто Краків. А ви? Я не хочу лишати місто не зачиненим, тому давайте перші війська залишу стояти. А Краків, так, перше апарати дослідження. У нас поруч є мідь, ось прям під містом, тому перше, що ми досліджуємо, це видобуток, бо це логічно. А потім треба буде корови. Так, Краків. А, ти поки що, в тебе нема культури, тому ти не будемо захоплювати нічого. Блукач, початок з блукача, насправді так кажучи. І монумент — це дуже важлива річ. Так, починаємо з розвідника. А знаєте, що ще важливо? Майстерня для до неймовірного важлива. Потім розберемось. Справді, почнемо з розвідників. Бачу варварських розвідників. Вперед поб'ємось, це завжди для нас непогано. Типу, коли варварські розвідники наближаються, це вже завжди непоганий шанс качнути трохи воїнів. Ну та й вони одразу вибігають від нас. Слабаки. Так, є, гаразд.
Units like scouts are unique.
У нас з'явились розвідники. І можна тикнути досліджувати самостійно. Або власноруч їх відправляти. Я б такий, щоб відправляти власноруч. Над нами є оазіс, який я потім заберу своїм містом. І ще ось цю штуку треба забрати обов'язково. Я правильно зробив, що вирішив самостійно все робити. Наступне, що ми побудуємо, є. Насправді так кажучи, і мастаки дуже важливо побудувати, і монумент дуже важливо побудувати. Але спочатку мастаки. Так, одразу забираємо тебе. Що я отримав?
Our civilization has
Зачекайте, я...
У, я отримав ще одного розвідника. Це прекрасно. Йдемо праворуч. Цим розвідником. Ой, тут ворожий розвідник. Ну, байдуже. А, він відступає. Давай, бувай. Так, ну тут нічого прям цікавого. Ой, ворожий воїн.
City-state have made.
А, це вільне місто. Тут є якась велика річка. Мені подобається це місце, в якому ми почали. Особливо ось тут можна місто побудувати, тому що тут навколо багато всього. І рис є, і пшениця є, і корови є. Давайте трохи обережніше ходити. О!
We can use the envoy to gain favor with the city-state.
Так ми маємо вільного посланця, можемо відрядити його до вільного місця або покращити стосунки, отримавши натомість перевагу своєї нації.
Becoming friendly
Я посланця отримав. Я звідси отримав це кайф. Що це за вільне місце, Валете? Військове. Я, насправді кажучи, не дуже люблю... Я хочу не через військо розвиватись. Я хочу бути більш добрим.
means it is flooded before.
О, я там бачу якийсь... Да-да-да. Тут про річку я бачу, що тут хтось є, з ним познайомитись би. О, привіт. Сійонг. Японець. Знайомство з вами честь для мене. Да-да, залюбки за першої ж нагоди. О, письменність. Сеул. Це Корея! Прикольно. У нас, до речі, в нашому Кракові вже два поселенці, і ми вивчили видобуток. Видобуток — це прекрасно. Що тут далі в нас? О, тут море. Це також цікаво. Поїхали на північ. Через скільки в нас? Через 4 дні працівник буде. Такий граніт зможемо побудувати. Так, окей. У нас поруч одомашнення. Щоб взяти бонус для одомашнення. Пришвидшення. А, на перші нема пришвидшення. Давайте одомашнення поки що. А потім я хочу з проривами вивчати все. Тому почнемо з одомашнення. І зробити пращенька, щоб взяти бонус для лучників, для вивчення лучників. Але це пізніше, це все складно. Так що, підемо на північ чи на південь вивчати цей континент? Поїхали на північ вздовж моря буду бігати, і я хочу собі хоча б одне прибережне місто. Потім якось, по можливості. Тут же зима. Ну і тут море. Ну континент наш ми потроху вивчаємо. Я бачу варварського розвідника. Можемо побитись і качнутись трохи. Блукач. І в нас навіть трохи переваги є над ним. По силі. Та я не хочу поки що, у нас є... Так, тут нічого нема, зрозумів. І тут нічого нема. Ой! Ой! Треба тікати звідси. Я щось занадто впевнено пішов в той бік. Ага, і сюди занадто впевнено пішов. Але тут більш побитий. Варвар списоносці. І тут списоносці варварів. Вони мене поб'ють зараз. Якщо не вб'ють взагалі мого розвідника. А можна якось <laughs> відійти терміново? Це жахливо. А ні, фух, вони не чіпали. Тоді відходимо. Тебе я не боюсь, тому можу спокійно підійти. Так, далі. Є робітник. Але давайте спочатку тебе поб'ю. Ну, то тут варварський розвідник поруч з Краковом ходить. Так, далі. Йдемо сюди. А, і будуватися не поставлю наказ. Далі. Є багато чого цікавого.
Як складно. Я хочу і монумент побудувати. О, ми сюди і розширимось, прекрасно. Через 7 кроків ми якраз через 4 кроки вивчимо домашнє. Культуру дуже хочеться по культурі йти вже починати. Але давайте спочатку нове місто побудуємо, для цього спочатку пращника зробимо. Ти мене лякаєш, тому тебе я обійду. Розвідники тікають, ну тікайте. У, політика, нове вчення. Так, плюс 5 бойовий досвід проти варварів. Хоча ні. Плюс одна продукція кожного міста, плюс одна віра і плюс одна монета в столиці. Підтвердити. Так, по ітогу я столицю зараз качну, і в мене почне з'являтись віра. Розвідник. Так, перше мені цікаво, де мої поселенці зараз. Ага. Блін, вигідніше, насправді кажучи, було б забудувати каміноломню спочатку. Шахта плюс одна продукція. І тут я плюс одну продукцію, але... Окей. Все одно в тебе є 3 роботи, які ти можеш зробити. О, Евріка. Колеса. Винайдення колеса. Більш швидко буде. Тут варвари заважають. А я б міг бонус проти варварів взяти. Замість цього я не зрозуміло, що роблю. Ну, блін, мені саме сюди треба. Ага. Бачу варвари. Не заважають мені тут ходити. І вчення. Ой, а вже ж торгівля. Я обожнюю торгівлю вперед. Зовнішня торгівля. Це будуть бонуси на пустому місці. Так. Працівник. Йди поки що сюди. Звідси ми відходимо. Досліджуємо. Берег. О, мені делегацію відправляють корейці. Нехай. Будете моїми друзями. Ми, до речі, їх загнали в кут. А це прикольно. Тут їх можна вбити. А давайте. Тут, до речі, слухайте, це непогане місце для міста, тому що тут краби, краби і вівці. Кайф. О, домашнє вивчив. Це дуже хорошо, це прекрасно, я б навіть сказав. Давайте ще раз б'ємо їх. І одразу обираю дослідження. В нас бонус на письменність. У, водний млин. Письменність буде давати бонус до науки. Поїхали гончарство вивчаю спочатку. Там зерносховище ще дадуть. Прекрасно. Так, зачекайте. Я собі в мінус йшов. Я поплутав. Коли я атакував, я поплутав, де знаходжусь я, де ворог. По ітогу я більше помирав, ніж вони. А, яке дурне, яке я дурне. Я поплутав. Так. На. Кар'єр будуй. У, масонство. <laughs> Прорив. Прикольно. Так, тепер. Ага. Ну тут ніхто не стоїть на міді. Ми стоїмо ось тут і ось тут. Я думав, трохи краще все буде виглядати. Через кілька кроків, через 3 кроки. Ми відкриємо цю ділянку. Ну, якраз почнеш туди йти. І відкриємо. Да, йди. Так, у нас готовий пращник. Наступним я хочу, щоб готувався поселенець. І він разом з пращником піде на наступне місто. То й обороняйся до відновлення. Тобі обов'язково рухатись треба. Пращник. Давай воїн вийди. А пращник лишайся. У, ми ще зараз з кимось познайомимось. Доброго вечора. Хто ти такий? Коротше, знайомство з вами честь. Залюбки за першої ж нагоди щось там все. Познайомились з кимось. Зулу. Тобто Україну вони в гру не додали, а якесь Зулу. О, ми зараз приймемо вашу делегацію. Україну не додали, а якесь Зулу додали до гри.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти далеко не стріляєш. Блін. Ти можеш підійти і зробити постріл? Ні. А, якщо б ми з самого початку тут стояли. Ну, вперед. Побили трохи. Сюди я не пройду. Да, я вас зрозумів. Не тікають. Ось як я вб'ю когось. О, я можу загін вже побудувати. Та загін і все. О, перфекціонізм прорив. Верхова їзда прорив, прекрасно. О, тут три їжі. Прекрасно. Це все вже ж прекрасно. Але якось не те. Ну, відпочивай поки що. Чекаю нового поселенця. Прашнік. Це ж рівнина? Так, рівнина. Де ми можемо атакувати. Але не вбити. Шкода. Якщо б ми вбили, ми б отримали бонус. Слухайте, тут прям непогане місце для побудови. Дивіться, скільки багато всього навколо. Це прям непогане місце для побудови. Звідси можна і дотягнутися навіть до цього каміння, до тебе. І поруч кукурудза, рис і рис. Ну, це ось це місце кайфове. На розвілки тут річок. Ми тут далеко не пройдемось, ми просто зробимо крок. І навіть проатакувати не зможемо. Погано. І мені не подобається, що вони намагаються мене наздогнати. Воїни.
If Delicate Arch has any significance, it lies I of the odd.
Тікаємо. О, я знайшов диво природи. Делікат Арч. О, астрологію. Непогано відкрили. Ну, прорив. Прорив до астрології. Ну все, пращники, повертайтесь на місце. Блін, тут не... А, тут дві пшениці поруч. Дві пшениці. А, і варвар. Так. Дуже багато непоганих місць поруч зі мною. Треба подумати, де саме я хочу розвиватись. Ой, а як вони на мене напали? Вони змогли за крок підійти? Треба буде тікати. Хоча б намагатись тікати. Так, почекаю ось тут поселенців. Тому що вони вже скоро ось-ось будуть готові. А, ні. Давай хоча б сюди спробую відійти. Ще гірше. Окей. Тут у нас хоча б бонус на захист буде. Завершити хід. Не вбивайте мене, не треба. Да, тут даються всього трохи. Почувай. Давайте технології спочатку подивлюся, що я хочу взяти. Є ти. Він диво, я взагалі якось диво пропускаю. Вівтар. Я навіть не знаю просто, з чого почати. Це все важливо. Давайте водяний млин. Плюс одну їжі, плюс одну продукцію. І плюс один від ферм. Так, коротше, це прекрасно. А ти тікай. Це тут вони тебе вже сильно не дістануть. О, покращитись. Давайте рух по пагорбам. Ой, кайф. Ти живий. Тікаємо далі.
Peaceful, quiet now.
Да-да-да. Я балонгу знайшов. Це також місто. Наукове. Я не знаю, в яке місто я хочу йти. Так. У нас готовий поселенець. Я б тебе поставив десь поруч з морем, десь тут. Ось тут, тому що звідси ти можеш дотягнутися і до тебе, і до крабів, і до прянощів, і до вина, і до вівець, якщо ось тут поставлю. Тобто 5 ресурсів. Теоретичні 5 ресурсів. Але для початку буде складно тобі. Але це не жахливе місце.
Справді, 5 ресурсів. Черепахи, краби, вино, прянощі і вівці. І це все поруч. Ну, це все теоретично те, що можна буде забрати. Але ти в пустелі будеш. Ну, вперед, нехай. Це буде якось не дуже. Ну, можна тебе, до речі, добити. Вперед. Ми тут відлікувались. Щось ми лікувались швидше за варварів. Це мені подобається. Що наступне будувати? Зерносховище, щоб швидше зростати. Так, це все потрібно, все потрібно. Ну, все добивай. Вперед. Тут два краби і вівця. Це також непогане місце для міста, але тут поруч. Ай, вільне місто. Валета. Воно може бути незадоволене, тим більше воно військове. З ними краще не жартувати. Подивимось. Ну, все, виходимо звідси. Ну, покращитись. По пагорбам. Ви знущаєтесь. Вони просто обмежують мій рух постійно, мене це дратує. Знаєте, що я подумав? Тут не буде виробництва нормального. Типу так, там багато їжі, але виробництва. Ой, ось ця штучка. Поселення. Тут обходимо гірський хребет. Ну, тут ми майже дійшли. Так, ти і твоя мета ось це поселення забрати. Так, продовжуємо підніматись. У, ще пшениця. Звідси... Ну ні, звідси не дотягнутись до цієї пшениці ніяк. Слухайте, а ми працівника отримали. Звідси, з цього поселення. Це непогано. Цей працівник летить одразу сюди. Якщо ти дійдеш живим, я буду... Це ризиковано. Спи. Так, ти піднімайся далі. Валета. Тут буде жах по виробництву. Ну, справді, тут подивіться на це, це буде жах. Це буде виробничий жах. Але черепаха поруч, і прянощі з чотирма їжі, і вино поруч. Це теоретично в майбутньому непогане поселення. Да, прорив мореплавство, дякую. Навіть складно сказати, помилився я зараз чи ні. Ну що тобі робити тепер? Ну, мастаки, почнемо з цього. Я не знаю, на що взагалі я це поселення зробив. Друге місто заснував. Ось тут. Можливо, це було тупо, можливо, краще б я сюди повів. Справді, краще б я тут побудував. Я б до цього молока дістав. І обидва паняшек забрав би. І два болота поруч, які будуть давати неймовірну кількість їжі. І пшениці, і рис. А, яке дурне! Яке я дурне! Я просто хотів до моря дійти. Ну окей, для першої серії непогано. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані під час мого переїзду в Україну. Ваша кількість поменшила, і це неприємно. Тому, народ, ставайте спонсором, повертайтесь, будь ласка. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте, можете підтримати мене по посиланню в описі, донатом або ставши спонсором на ютубі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!